Дорогі друзі, фракція «Удар» підтримує позицію наших колег по опозиційних партій. Ми знаємо, що партія регіонів мобілізується тільки в четвер. Люди приїжджають, з'їжджаються для того, щоб проголосувати ті закони, які на сьогоднішній день не відповідають інтересам країни. Ми впевнені, що ті закони, які підготовлені були на сьогоднішнє голосування, йдуть не на користь Україні, а на користь українцям. Вибори вісімнадцятого серпня, в той час, коли найменша політична активність, в той час, коли багато людей в відпустках, в той час, коли жнива дає можливість фальсифікувати вибори по п'яти проблемним округам. Знов нас хочуть обманути. Ми повинні провести ці вибори восени. Також ряд пунктів, що стосуються послання президента, ми хочемо почути президента особисто в парламенті і мати можливість представникам фракцій також виступити е- і звернутися до президента з е- питаннями. Що стосується законопроєктів, які вчора були проголосовані про Кіпр і виведення без налогів мільярдів доларів України, це ще раз показує те, що влада на сьогоднішній день не зацікавлена для того, щоб змінилася ситуація. І люди, які знаходяться при владі, вони зацікавлені тільки в одному – збільшувати свої статки. І на сьогоднішній день Верховна Рада, на жаль, знов дає всі можливості та підтримує людей, які не хочуть будь-яких змін. Вони хочуть заморозити ситуацію тільки для того, щоб заробляти гроші. Для цього вони прийшли в політику. Наша чітка позиція. Представники опозиційних сил повинні бути також представлені в Центральній избирательній комісії. Ми впевнені в тому, що правила повинні бути чіткими, прозорими і чесними. І тому нами прийнято рішення сьогодні не дати провести ті закони, які не відповідають інтересам України і українцям. Ми впевнені, що сьогодні Верховна Рада не повинна працювати, так як ті закони, які сьогодні будуть прийняті, які виносяться, роблять все для того, щоб покращення життя в Україні не сталося. Буде покращення життя для купки олігархів, а не для людей, які працюють, живуть в Україні і хочуть жити в нормальній цивілізованій країні, європейській країні, по нормальним, прозорим правилам, де є закон, де є справедливість. Тому чітка позиція – блокувати трибуну.